Ярмарок вакансій для людей з інвалідністю відбувся сьогодні у Києві. Від менеджера з продажів до айтішника. Нові можливості для людей з особливими потребами дає дистанційна робота. Та чи зникли перестороги під час оформлення на роботу людей з інвалідністю, розпитувала Іванна Біличенко.
У Анастасії за плечима п'ять років розробок сайтів. Зізнається, через Д Ц П щоразу має доводити, що здатна працювати на рівних з усіма.
Конечно, есть э, всякие нюансы, то есть в- вопросы у работодателей, как человек с Д Ц П, например, вот, м, справится или не справится.
Дівчина працює вдома, хоча хотіла б щодня приїздити на роботу, спілкуватися з колегами.
Основное препятствие – это добираться на работу. Э, Вот, и у- условия, чтобы мне было удобно, комфортно находиться в офисе. Вот, а пандусы.
Пан Вадим згадує, ще як в дев'яностих влаштовувався на роботу юристом. Каже, стіну упередження, що людина з Д Ц П не може бути фахівцем, було важко пробити і профільною освітою, і бажанням працювати.
До нас відносились з певним здивуванням, сумнівались в наших можливостях, здібностях.
У нас навіть є е, е, люди, які, лежачи вдома, просто повністю паралізовані, вони працюють за комп'ютером. У нас є люди, які там не можуть е, працювати руками, їм доводиться там е, за допомогою свого носа кла- клацати по клавіатурі, а- але вони роб- працюють.
Сьогодні ж ситуація інакше, відзначають активісти. Завдяки можливості працювати дистанційно, людині з інвалідністю відкриті практично всі двері. Пропонують роботу ес ем ем-менеджерів і спеціалістів з продажу, айтішників, журналістів. Дехто навіть підлаштовує офіси для людей з особливими потребами.
У нас сьогодні є дванадцять роботодавців, це означає, що в принципі є відгук і є лояльність до категорії людей з інвалідністю.
Мы сейчас ищем и менеджеров по продажам, и редакторов, и в I T-команду веб-разработчиков. У нас нет порогов, у нас есть возможность передвигаться по офису, и кроме того, у нас есть возможность работать дистанционно.
Офіс то у нас адаптований, а от бізнес-центр, де ми знаходимося, він не має там всіх можливостей.
Та інколи у власній спроможності працювати потрібно для початку переконати лікаря.
Вказують, що людина потребує виключно адаптованого місця роботи, але насправді людина не потребує, наприклад, цього. І коли роботодавець стикається з такою карткою, вони часто може, може бути якраз це внутрішній супротив і страх, що якщо ми не адаптуємо робоче місце, то до нас прийдуть, нас, нас штрафують.
Загалом право людини з інвалідністю на працю захищає закон. чотири відсотки від загальної кількості робочих місць мають належати саме їм. Та на практиці часто від особливих людей відкуплялися мінімалкою, аби просто оформити працевлаштування на папері. Іванна Біличенко, Олег Борщевський, телеканал «Київ».